Всіх вітаю, 30 квітня. <clears throat> Жахливий вечір для Одеси вчора. Всі, мабуть, сьогодні вже бачили цей приліт, як розлітаються цей касетний боєприпас. Ну, це просто повинен побачити весь світ і вдарити по мирному місту Іскандером з касетним снарядом, який розлітається на 1,5 кілометри. Там, де гуляють люди, там, де гуляють діти, в навчальний заклад. Ну, куди воно летіло, хто його знає, але його збили над навчальним закладом, і все одно ця бойова частина, вона розлетілася по місцевості. Ну, це просто жах. Наскільки, ну, в мене нема слів. Далі Харків також вчора страждав від кабів, сьогодні також страждає від обстрілів. Давайте подивимося Одещину, подивимося Харків, Одесу, Харків. Потім подивимося, ви питаєте, наступ, знов наступ з боку Росії на Харківщину. Може, ось ці 4 батальйона чеченців підуть на Харківщину, а не на Сумщину. За Сумщину я вчора питала. Ну, 4 батальйона чеченців. Ну, батальйон – це десь до 1000 осіб. Можливо, може бути і менше, набагато менше. Ну, 4 тисячі – це максимум. Це, я не вважаю, що це щось таке багато. Ну, тут щось, якась хитрість з цими батальйонами. Подивимося. Далі ви питаєте, подивіться, Зеленський, що чекає його в травні, чи піде з поста президента, чи буде зміна керівництва країни. Коротше кажучи, зараз багато різної інформації, дезінформації стосовно Зеленського. Я бачу, що багато людей поміняли свою думку стосовно нього. Але я вам скажу так, як би ви вчинили на його місці, от поставте себе на його місце, як би ви вчинили. Так, зрозуміло, війна не може бути легкою, війна важка. А які повинні бути закони? Закони теж важкі, бо це війна. Ну, це моя думка. Подивимося про Зеленського. І далі ви ще питаєте, подивіться, будь ласка, Дніпро, що чекати травень. Хоча вже і питала, все одно подивимося, бо ви запитуєте. Так, питання свої пишіть, будь ласка, під цим відео. На Ютубі, під цим відео. Не треба мені писати в різні месенджери ці питання загальні. Загальні питання пишіть на Ютубі, бо я відсіля їх виписую і потім зачитую. А Телеграм, Вайбер – це для особистих запитань. Особистих.
Так, Одеса. Жахливий прильот Іскандера вчора, 29 квітня, з касетним боєприпасом, багато загиблих, поранених, є діти. Згорів дах такого красивого замку Гаррі Поттера. Що чекати Одесі в найближчий тиждень? Загрози з повітря, де саме треба бути обережними? Що чекає людей, місто Одеса, на найближчий тиждень, на тиждень? Що чекати? Король мечів, власність. Небезпека з повітря. Бачите, їх цікавлять військові цілі. Перемога, помірність, вибір. Що чекає Одесу найближчий тиждень? Ну, бачите, карта відлюдник. Це укриття або ж проблеми зі світлом. Хоча, скоріш за все, це поєднання вказує на укриття, швидко укриття. Але вчора як можна було швидко потрапити в укриття, якщо з Криму Іскандер 30 секунд летить, а може і менше. Ну як можна потрапити в укриття? Це неможливо. Бачите, ілюзія, укриття під ілюзією. Неможливо зорієнтуватися за 30 секунд. Під загрозою все, що пов'язано з колесницею, все, що пов'язано з військовими, і все, що біля води. Давайте ще раз запитаю цілі ворога міста Одеса. Цілі ворога Росії, цієї клятої Росії, місто Одеса на найближчий тиждень. Які в них цілі? Хай би вони вже пощезли. Цілі Росії по місту Одеса на найближчий тиждень. Я дуже, ну, так, змінити. Ага, зрадники, ви бачите, зрадники в них тут працюють по домовленості Одеса, щось зливають, щось слідкують за чимось. І туди удар. Одеса, у вас дуже багато зрадників. Дуже-дуже. Ось. Вони працюють з ворогом, чекають, видивляються, спостерігають, і туди удар. Які цілі, де треба бути людям обережними? Місто Одеса. Де саме треба бути обережними на найближчий тиждень? Карта дому, карта сім'ї, правосуддя – це може бути, і бачите, вокзали. Ось це поєднання вокзали, пересування, мости. Правосуддя – це здання, госучреждення різні. Це може бути і навчальний заклад, і дитсадок, і різні установи в місті. Бачите, небезпека може бути будь-де. Повторення. Чого повторення?
Все, що біля води, знов залізниця, мости, пересування в небезпеці. І, до речі, на тиждень мені падали ієрофант і башня. Я казала, що це все одно будьте обережні на Великдень біля церков. Але ієрофант ще це і карта навчання, карта учителя. І туди падала башня. Але ну важко ж зрозуміти, що це карта навчання. Я більш подумала, що це більш до церкви, тому так і сказала. Але ієрофант — це і карта вчителя. Вчителя башня падала, тому що цей замок, це була теж якийсь учбовий заклад. Давайте далі. Харків. Харків теж вчора були каби. Сьогодні теж були обстріли. Яка ціль ворога в місті Харків на найближчий тиждень? Де саме небезпека? Де треба людям бути обережними? Місто Харків, які цілі у ворога? Цієї клятої русні цілі. Місто Харків на найближчий тиждень. І тут зрадники, та ви задовбали. Цілі ворога. А ще можна сказати так, що вони не досягнули своїх цілей по ударам, які ось були удари сьогодні, вчора, вони по ілюзії. Зрадники щось неправильно злили, щось неправильно дали, тобто куди прилетіло, це ілюзія, не досягли своїх цілей, своєї мети. Яка ціль у Росії стосовно Харкова по ударам на найближчий тиждень? Знищення ресурсів, великих ресурсів. Місто Харків на найближчий тиждень. Ціль ворога. Ну, з сонцем і так зрозуміло, що проблеми зі світлом. Проблеми зі світлом будуть продовжуватися. Нестабільна ситуація. Які ще цілі на місто Харків у ворога? Військові, військові об'єкти, скупчення військових, все, що з цим пов'язано, ресурси військові. Ось таке їх більше цікавить. А страждають мирні люди, які поблизу. Вони не попадають туди, куди хочуть, воно йде по ілюзії. Прилітає зовсім в інші міста. Так, далі наступ з боку Росії на Харківську область на травень, на наступний місяць травень, 24 рік. Чи буде наступ на Харківську область з боку Росії? Там поблизу є 4 батальйони чеченців. Чи може бути наступ на Харківську область? Смерть, трансформація, луна.
Це якийсь обман. Це якийсь обман. Тому що луна і смерть, трансформація каже, що ні. Чи буде наступ на Харківську область в травні? Удар. Очікування. Хитрість. Ні. Тут якась хитрість в цьому. Очікування. Хитрий план. Знов ось ці чеченці, це щось, я ж кажу, окозамилювання. Тут і луна, тут і хитрість, тут і, ну, я не бачу тут наступу, вибір, наступ на Харківську область, 10 мечів. Якщо і десь там щось підуть вони, ну це, можливо, будуть якісь диверсійні ось ці групи, то їх чекає 10 мечів. Ну, ці ДРГ, їх чекає 10 мечів. Наступ в травень на місто Харків. Давайте так запитаю. Травень наступ буде на місто Харків з боку Росії. Військові готові. Ну, військові готові до цього. Тут 10 монет готові. Чи буде наступ, питаю, обмеження, уход від цього. Ну, знов, і тут обман. Знов цього не показує. Ну, не показує наступу. Ні на Суми в мене, ні на Харківщину. Для чого ці чеченці прийшли? Можливо, TikTok познімати. Я не знаю. Тут якась хитрість. Ось хитрість, обман. Ну, в общем, така ситуація. А на Донеччині вони добряче пруть, ці росіяни. Так, а ну давайте запитаємо. Донецький напрямок, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок, Сватівський напрямок. Там зараз дуже сильно пруть росіяни і в них є успіхи. Тобто захоплення невеличких сіл. Що чекає російську армію на Донецькому напрямку, Авдіївський, Бахмутський, Сватівський. Що там чекає армію Росії в травні? Сила. Там їх дуже багато. Травень, що там Росію чекає, армію Росії? Внутрішні якісь конфлікти, боротьба між молодими хлопцями, ну, хлопцями, коротше. В них там буде відбуватися ворожнеча всередині їхньої ось цієї армії. Коротше, будуть там щось дуже ну, конфлікти. Що там чекає армію Росії на... Будуть йти в атаку. Бачите, йдуть в атаку. І дві такі карти швидко, агресивно. Що чекає армію Росії в травні на Донецькому напрямку? Відлюдник, вибір. Знову окупація, окупація вибіркова на деяких ділянках якихось сіл знов. В них їх там дуже багато, і вони там отримали дуже багато ресурсів.
Чи буде мати успіх російська армія на Донецькому напрямку в травні? Чи буде мати успіх російська армія на Донецькому напрямку в травні? Сонце. Повторення ситуації. Да, буде мати успіх. Ось Донецький напрямок, він дуже важкий. Погано. Чи зможуть наші Збройні сили зупинити ось цей прорив росіян на Донецькому напрямку в травні? Чи зможуть наші Збройні сили зупинити, диявол, росіян на Донецькому напрямку? Чи зможуть наші Збройні сили зупинити наступ росіян на Донецькому напрямку? Планують, йде робота, йдуть домовленості, новий план, працюють, щось таке, якийсь хитрий, тобто в наших є якийсь хитрий план. По цим картам видно, що вони працюють, хочуть обхитрити цього, вони хочуть обхитрити ворога. Чи вдасться нашим Збройним силам зупинити наступ на Донеччині, наступ росіян в травні та взяти ініціативу в свої руки, тобто в руки Збройних сил України? Чи вдасться? Справедливість, карма, баланс, знов хитрість, хитрість на війні. Чи вдасться нашим Збройним силам взяти ініціативу на свій бік? Ініціативу, да, Україна, мета, Вищий суд. Глобальні зміни. Чи вдасться? Важко. Важко дається. Чи вдасться? Дуже важко. Зараз запитаю на повній колоді, бо дуже багато розложила. Треба на повній колоді запитати. Так буде правильніше. Так, таке питання. Чи вдасться Збройним силам України в травні перехопити ініціативу на Донецькому напрямку, Донецький фронт? Чи вдасться Збройним силам України перехопити ініціативу та бути попереду? Чи вдасться? Бажання, новини. 10 монет. Це ресурси, допомога. 10 мечів. Чи вдасться? Багато жертв серед військових. Да, очень много. Бачите, три карти. Військова людина, жертви, смерть. Чи вдасться? Ну, поки що важко.
Поки що важко. Чи вдасться перехопити ініціативу Збройним силам України? Знов хитрий план. Хитрий план. Ось. Сонце, якийсь план такий, ресурси ось ми чекаємо, коли вже вони прийдуть 100%. І якась хитрість. Да, хитрий план, ось тут чітко. Те, що я і казала. Хитрий план від України. Зараз йде праця, йде робота над цим. І перемога. Ось слава Богу. Дивіться, там дуже важко, там дуже багато жертв. Серед військових падають такі карти страшні. Ось це гарне поєднання. Вдасться. Вдасться перехопити, є хитрий план. А ось бачите поєднання. Багато військових там загинуло. Дуже багато. Так, далі ви питаєте, Зеленський в травні, що його чекає? Давайте так, перше питання. Зеленський, травень, наступний місяць, що його чекає? Зеленський, президент України Зеленський в травні, що його чекає? Дві карти. Колесниця, кудись буде їздити. Дорога. Йому треба бути дуже обережним в дорозі. На нього може бути покушення в дорозі. І, до речі, на розкладі на місяць травень для України, там на Зеленського теж погані карти падали. Я за нього питала, там падали небезпека життю. Ось, агресія в дорозі на нього. Що чекати Зеленському в травні? Удар в дорозі. Знов йому треба дуже бути обережним в дорозі, бо на нього можуть знов або ракету запустити, або, ну, коротше кажучи, йому треба бути дуже обережним у травні. Да, удар, бачите, прям вибір на роздоріжжі. Ну, тобто йому треба планувати свою дорогу, щоб всі знали, що він їде туди, а насправді він повинен їхати в іншу сторону, ось по цій карті, щоб уникнути ось цієї небезпеки. Йому йде небезпека. У власному домі, до речі, це поїздка десь на території України. Робоча поїздка до людей, серед людей. Ну, йому треба бути уважним, бо його хочуть прибрати. Ну, небезпечні карти. Так, чи піде з поста президента Зеленський в травні? Чи піде? А як він може піти? Ну, що це за питання? Як він може піти, якщо він повинен бути президентом, довести все до кінця, поки, ну, як він скаже, все, я пішов, і що далі? І на кого залишиться це все, на кого? Чи піде з поста президента Володимир Зеленський в травні? Чи піде? Чи піде?
Сонце, повторення, захист. Я вам скажу так, буде все одно боротися, буде все одно захищати, буде робити все можливе і неможливе. Карта повторення, тобто циклічності, вказує на те, що він все одно буде ще президентом. Ну, комусь подобається, комусь не подобається, але поки зараз така ситуація. Країна залишиться без президента, ви також питаєте, в травні місяці, в наступному, травень, 24 рік. Чи може залишитись країна без президента? Якщо залишиться країна без президента, то не буде такої країни, як Україна. Ось тут карти кажуть. Чи залишиться країна в наступному місяці без президента? Ну, до речі, президенту йде небезпека життю. Смерті 10 мечів. Його хочуть прибрати. Чи залишиться країна Україна без президента в наступному місяці? Ну, сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що не залишиться. І далі зміна керівництва країни. В травні місяці може бути зміна керівництва, керівника, керівництва країни України. Дуже багато агресії в боку нашого керівника. Ну, тобто Зеленського. Дуже багато агресії, різної інформації. Я б сказала, дезінформації. Ні, не буде керівника. Поки йде війна, ось, повішений. Бачите, війна, повішений. Як можна міняти керівництво країни? Як можна проводити вибори? Ну, це неможливо, це вже казали. Тут треба чекати, бачите, карта очікування. Так, і останнє, давайте ви питаєте Дніпро. Подивіться, що чекає на травень. Небезпека, цілі ворога. Давайте подивимося. Місто Дніпро. Що чекати місто Дніпро в травні? Стосовно обстрілів. Де небезпека від обстрілів? Які цілі у ворога? Місто Дніпро на травень місяць, 24 рік. Атака, Дніпро. Будинок. Сонце. Значить, атака на енергосистему, здання енергосистеми. Хоча воно вже було, але вони ще можуть туди цілити. Атака на енергосистему. Ще де небезпека місто Дніпро на травень. Таємниця з повітря. Таємниця. Таємні об'єкти на околиці міста, куди вже прилітало і не раз. Вони хочуть туди попасти.
Ось це. Де ще небезпека місто Дніпро на травень? Де ще небезпека з повітря місто Дніпро на травень? Ага, ось, пожалуйста, о боже, дві карти дороги. Дві карти дороги, залізниці, шляхи, мости, пересування, і по ним йдуть ресурси. Їхня ціль – знищити мост якийсь, дорогу, вокзал, якесь залізничне сполучення, залізничний вузол, все, що пов'язано з залізницями, з пересуванням, з дорогами, по яким йдуть ресурси, їдуть, йдуть. Ось яка в них мета. На околицях міста таємні об'єкти, куди вже били, енергосистема і ось все, що пов'язано з рухом. Дві карти, бачите, випали подряд. Чи може бути повторний удар в місті Дніпро? Надо запитувати на повній колоді, бо тут вже випали карти ці. Чи може бути повторний удар в місті Дніпро по залізниці? Чи може бути повторний удар в місті Дніпро по залізниці? Да. Бачите, що падає? Да. Да, може бути. Да, може бути. Да. Ну тут прям да. Да. Всі карти кажуть, що да. Може бути. По ресурсам, да, по залізниці. Зробити важко, щоб важко, ну тобто якось тут нагадіть ударом, щось знищити, щоб було дуже важко його відновити. Це я питаю про залізницю. Давай тепер запитаю про мост, бо чогось мені і мост і теж йде. Чи є небезпека в місті Дніпро на травень мостам? Небезпека з повітря мостам в місті Дніпро. Мости в місті Дніпро. Небезпека є на травень. Ось, до речі, угу. Повторення мост. Небезпека є на травень. Ну, ви ж розумієте, в мост попасти дуже важко, бо це мост. Небезпека є, але не така дуже сильна, велика, ну, є. А ось вокзалам, залізницям, як якимось транспортним вузлам більша небезпека. Ну і давайте наостанок порада мешканцям міста Дніпра стосовно травня, стосовно небезпеки, обстрілів, бо ви питаєте також порада. Війна, спокій.
Люди, смерть. Боже, ну і карти. Порада. Треба вишукувати цих зрадників в місті Дніпро, хто що здає, бо їх тут багато дуже. Місто Дніпро, порада мешканцям міста Дніпра. Військовим на околицях міста треба бути дуже обережними. Ну да, околиці міста, так, ось, будьте обережні там. Тут карти кажуть, що будинки, люди, діти, ось теж в небезпеці. Дніпро, порада на травень. Знов башня, Ієрофант. Чого? Чого башня та Ієрофант? Можуть бути проблеми зі світлом, з енергосистемою. Ну, не подобається мені поєднання, ось це знов башня, Ієрофант. Це може бути якийсь учбовий заклад, ось, ну, як ото було в Одесі вчора. Теж це падало. А може бути церква. Розумієте? Я не знаю, що це може бути. Або те, або те. Треба бути обережними та уважними. Бо вони просто, ви ж бачите, касетними бить по містам, це вже все. Це вже остання стадія, я не знаю вже куди, коли вона. Треба вже їх зупиняти якось, я не знаю як, але треба вже їх якось зупиняти, бо вони просто з'їхали з катушок. Бережіть себе, будьте уважні, на все добре.